Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари у мережі магазинів АТБ, які діятимуть з 11 по 17 січня 2023 року. Порадує нас торгова марка «Три ведмеді», а саме пельмені та вареники. Цікаво також, що буде по непоганій такій знижці 22% плавлений сир та шоколад Millennium 38% знижки. Це чудова знижка, як по мені. Консерви яловичина у власному соку, торгова марка «Своя лінія», молоко згущене та варене «Іриска», торгова марка «Своя лінія», напій торгової марки «Біола», знижки 25% на чаї торгової марки «Своя лінія», ковбаски, фарш, ковбаса до пюрешки, ковбаса, вироби, крильця курячі, серветки, підгузники, чаї, Мономах та «Своя лінія», 20% знижки, сир, сирок, паста сиркова, йогурт, паста арахісова, до речі, така ням-ням, мені так подобається ця паста, майонез «Королівський смак», консерви сардина та скумбрія, крабові палички, пресерви, фарш, батончики та драже торгової марки «Своя лінія», бісквіт, кава «Чорна карта», фігурні вироби, журавлина, фіники, арахіс, супер, торгова марка «Своя лінія», 20% знижки, приправа ексклюзив до курки та плову, зубна щітка, зубна паста Colgate, ополіскувач, шампунь, прокладки, засіб миючий синтетичний, засіб мийний для очищення унітазу. До речі, непоганий. Сама користуюся. Крем-блиск для взуття, губка-блиск для взуття та фарба-відновлювач для нубуку та замші. Теж непогана фарба у мене така, треба ще буде докупити. Є знижки і на алкогольні напої. Бренді, горілка «Гетьман», вино, винний напій, сидр, напій безалкогольний, слабоалкогольний, пиво, нектар та напій. У слідуючому відео ми з вами розглянемо знижки на товари у мережі магазинів АТБ у період з 12 по 18 січня, але там буде більше товари господарчі та товари для дітей. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!